Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
І я навіть не хочу запитувати, що з тобою сталося.
Я гном.
Що? Який ти гном?
Справжній. В мене навіть посоха є.
Ти не можеш бути гномом, бо ти людина. Ну що? Який посох?
А вони що, не людина?
Це що, зубочистка в тебе? А то що? Ти що робиш?
Угу. Зубочистка.
Ти що таке робиш? Ти як це зробила взагалі? Ми сьогодні, друзі, знаходимось на якійсь дуже дивній арені. Тут якісь ось такі бар'єри чи що. Ми тут можемо взагалі пройти? Ану, кидай посох туди. Чуєш? Пролетить він крізь бар'єр чи ні? Ну добре. Можна було кинути спробувати посох, бо може воно б тебе вдарило. Або ти взагалі б зникла. От. Так хоча б посох зник, а ти тут лишилася.
Що ти таке кажеш?
А ти туди просто побігла, Міка. Ну треба бути обачнішою, зрозуміла?
Я просто більш сильна, ніж ти духом. Ось.
<laughs> Самій не смішно від того, що кажеш, а? Сьогодні, друзі, як ви вже здогадались, ми будемо битися проти чаклунів. І це їх лігво, якщо можна сказати так.
І як ви бачите, Бакі сьогодні мене буде тролити цілий день.
Та не буде нічого такого робити. Ходімо. Це у нас перша кімната, і тут у нас, дивіться, ось такі відьми.
Ти що це робиш?
І вони досить небезпечні. Ой-ой, ти куди?
Їх так багато!
Та тебе зараз зварять там у якомусь котлі. Ходімо.
Так, пішли звідси.
Давай в другу кімнату. Тут у нас хто? Тут у нас гноми-чаклуни. Але вони використали якісь закляття, щоб збільшитися у розмірах. Капець.
Який жах!
Так, і в третій кімнаті у нас буде хтось дуже-дуже сильний. Зараз дізнаємось, хто це. Ого!
А ти що?
Ось такий червоний.
Який великий він!
Червоний гном чаклун, я в шоці.
Я тебе здолаю, зрозумів ти?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та він за тобою вже біжить, тікай, кажу тобі. Капець, він тебе ледь не схопив.
Цікаво, а що це за аура така?
Ой. Я не знаю, я таке взагалі вперше в житті бачу. Ходімо, нам треба в першу кімнату, і ми будемо зараз лупцювати отих відьм і збирати з них гроші. А ну секунду, що тут можна? О, тут якісь фіолетові кристали можуть випадати. І можна їх продавати.
Це добре.
За цілих 20.
За цілих 20 гривень!
Так, так. Цілих 20 гривень, це дійсно дуже-дуже багато. Я б не відмовився від такого кристалу, щоб швидко, швидко заробити собі на якусь круту зброю. Так, починаємо лупцювати відьму. Вона від мене втекла. Я зрозумів. Так, давай тоді з тобою спробуємо зараз впоратися. Ти також у куті стоїш і тобі нікуди тікати буде. Ану, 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 давай, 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 давай. Я не знаю, скільки в них здоров'я, але сподіваюся, що зможемо з ними розібратися. Ти взагалі рукою дотягуєшся до них чи ні?
Ну, як бачиш.
А якийсь дискомфорт є від того, що ти ось така маленька тепер, а?
Ні, тільки плюси.
Плюси? Що? Та ну, які... О! Гроші! Я побачив гроші, вони випали. Опа, це дуже-дуже добре. Скільки там валяється, цікаво. Я бачу дві купюри там, чи що? Ти завалила когось?
Ще ні.
Ні, ну давай, спробуй когось завалити. Нам треба зараз якомога швидше заробити собі, я не знаю, скільки грошей навіть. 8, 10, 12.
В мене вийшло.
В тебе вийшло?
Стрибай туди.
Давай, зараз я стрибаю, намагаюся забрати гроші. Ні, мені не дали забрати гроші. Мені не пощастило.
Давай їх відведу, а ти забереш.
Ну, давай, давай спробуємо так, ану. Ану, ану, ану. Обережно, тут у куті відьма стояла, це пастка була. Ну, що ти будеш робити? Як?
Ти потрапив туди?
Так, я забрав і купив меч. Зараз купимо дещо цікавіше.
Меч? Серйозно?
Ну, а що? Так.
Це ж дуже мало.
Ану, відходь. Чуєш? Так, зараз будемо тут лупцювати їх. Ану, відходь сюди. Та куди?
А, цей меч?
Всі...
Це непогано.
Так. Нормальний меч я купив. Зараз я зароблю якісь гроші.
О, там ще гроші лежать.
Зараз ми будемо забирати це. Так, сюди, сюди, сюди. Декілька відьом завалим і будемо збирати наш заробіток. Так, сюди, давай, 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 давай. А! Куди? Его, як це трапилося взагалі? Так, давай, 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 давай. Я знаю, я можу вижити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну чого ви на мене перемкнулися? Ну як це працює? Я не розумію нічого. Але я забрав 4 гривні. Так, це супер. Це дуже-дуже круто. Тут ще валяються гроші і кристал, до речі, валяється. Вау. Я зараз це заберу. Так, давайте ще декілька відьом. В тебе там нормально все? Ти взагалі б'єш когось?
Так, я б'ю, ти не бачиш?
Ну, я тебе погано бачу, якщо чесно, тому не знаю, що тобі відповісти.
Протри очі.
<laughs> Та ладно тобі. Це просто ти там десь знизу, а я тут зверху, і дуже воно погано видно. Так, сюди, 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 давай, давай, давай. Я вже декількох завалив тут. Зараз буду стрибати і забирати, скільки там в мене вийшло грошей. Ану, ану, поїхали. Так, два кристали, 36, 32. О, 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 нормально, нормально. Так, це підійде. Давай беру це.
Ох, Бакі, тепер вони всі тут біля мене.
Що? Чому вони там всі біля тебе? Зараз я їх усіх віджену, добре?
Ну ти відійшов.
Ну зараз я цей. Я просто застрибнув туди, щоб забрати гроші і ще дещо купити.
А ти не все забрав.
Я знаю, але я взяв стільки, скільки мені вистачить. Так, це сюди. Все, я йду до тебе. Зарядився. Зараз ми їх швидко знищимо. Ти готова? Так, ану, ану, ану.
А ну. Та ти що, Ти робиш, що там таке тобі?
Та я справжній чаклун просто, розумієш? Ой, вай, вай, ой, вай, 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 тихо, тихо, тихо.
Оце такої.
Тихо, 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 обережно.
Оце було круто. Там кристали валяються.
Зараз все будемо піднімати. Спочатку треба з оцими впоратися відьмами. Куди ти полізла? Ну ти ж дуже маленька, вони тебе, я ж сказав, що можуть зварити в котлі. Ти що, не боїшся? Ай, ай-яй-яй, Міка.
Ні, не боюсь.
Оп, давай, не роби так більше. Для цього є я. <laughs> Я буду сюди стрибати і збирати тут всі штуки оці. Ну, геть пішла. І ви також геть усі.
Я тут працюю як пилосос.
Все. Збираємо усі гроші, які валяються. Також усі кристали. І тут ще гроші валяються. Опа, сюди і все. Так, у мене 116 гривень і 3 кристалика. Нічого собі. В тебе там скільки?
О, а в мене 176 гривень та 4 кристали.
Ого, нормально нам нападало, слухай. Нічого собі, прям дійсно непогано. Так, ну тоді можеш все обміняти і ті гроші собі залишити. В мене 176.
В мене 206.
Ну бери собі, нехай в тебе буде. В мене 176, я просто купив вже оцю штуку, тому я буду з нею.
А, ну так, так.
Я буду з нею, я також купив 4 сумки з набоями і зараз будемо показувати оцим гномам, чаклунам, що таке справжні чари, що таке зброя. <laughs> Будемо знайомити їх з чарівними набоями.
Оце такое.
Так, ти готова? Нормально ти там закупилася. Нормально, нормально.
А що?
Та нічого, чим воно стріляє? Це що, карандаші якісь чи що? Що це таке?
А ну, іди сюди.
Знаєш, оті, які коли сточується карандаш, і він такий маленький, от диви в тебе отут. <laughs>
Добре, добре, це було смішно.
Вони дійсно схожі. <laughs> Так, сюди залазимо і починаємо.
А я то думаю, куди їх <laughs> кладуть?
Давай. Ага, вони йдуть в бій. Їх ніхто не викидає ніколи. Так, давайте починаємо знищувати оцих гномів-чаклунів. Бо щось їх тут дуже багато і треба їм показати.
Ну це добре, нехай вони всі будуть тут.
Зараз я ще сюди приведу двох. Давай йди сюди, ти. До мене йди, кажу тобі. То ти диви, який він.
Вау, там диви, там вже кристал лежить.
Серйозно? Зараз будемо забирати.
Так.
Треба лише позбутися їх усіх. О, фу, ледь не впав, капець. Так, ану, ану, ану. На, туди їх усіх. Так. Ого, ти чула це?
Але їм щось не подобається.
Ха-ха. Ну правильно, а що вони хотіли? Ми сьогодні їх вороги на цій арені. Тому будемо битися, що нам? Програти, здатися цим гномам-чаклунам, щоб вони тебе перетворили на якийсь гриб чи щось таке? Ні. Я такої долі не хочу собі. Тому будемо відбиватися. А ну, давай, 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 давай. Оп.
А мені подобається грибна корова.
Ну, грибна корова, вона непогана. Але...
Вона чудова.
До речі, знаєш, як її перетворити в звичайну?
Зільям?
Ні.
Молоком?
Ні. Не знаєш?
Грибом?
Ні, Міка, ну ти капець. Як це можна...
Я не знаю, реально. Нащо я перетворю?
Ножицями береш і відрізаєш оці гриби і все.
І все, вона стане звичайною?
<laughs> Ага. <laughs> Ага.
Чорно-білою? Це прикольно. Я не знала, бо нащо її перетворювати, бо вона дуже крутезна.
<laughs> Так, поїхали. Нам треба добивати їх, бо тут щось у них здоров'я нібито улітає, але щось вони стоять. Можливо, вони використали якусь магію кам'яної шкіри.
Слухай, де всі гроші? Тут тільки кристали.
Серйозно? Тут гроші не падають?
Тут тільки подивись.
Та тут погано просто видно, дуже багато їх бігає, але так, слухайте, щось я дійсно не бачу жодної купюрки тут. Тоді це, можливо, не круто навіть, бо я не знаю, скільки тут грошей в нас буде. Нам треба нормальну зброю купити, хоча в нас гроші залишилися. От, і сподіваюсь, нам вистачить. Так, ану, давай падай, ти скільки можна в тебе там стріляти вже? Ану, на, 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 давай, давай, давай. О, ну нарешті він впав. Так, добиваємо останні 6 цих гномів-чаклунів. Ану, ану, ану. Оп. В мене... Ой, в мене набоїв вже не так багато. Так, сюди.
Я з ними впораюсь.
Давай, я також ще стріляю. Ану, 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 давай, давай, давай. Мені вистачить, щоб з ними розібратися, а от щоб з босом битися не вистачить. Так, цього завалили і все.
Ну, вау, хто це зробив?
Вперед, давай, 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 збираємо. В мене 7 кристалів. Так, сюди. Все?
У мене 2.
Все, це все, капець.
Це якось дуже мало, бо виходить, що в мене 40 гривень.
А в мене 140. І все. І більше тут нічого немає.
Ну, і як добре, що ти нічого не взяв.
Ну, так, взагалі-то ти маєш рацію.
Якщо хочеш, я можу тобі віддати всі гроші.
Давай, диви, я беру просто отак роблю. І навпіл це все поділю. І все. Так, диви, тут 190, а воно туди все. Ну капець, ну добре, давай так, 255. Диви, дефабрикатор.
Я можу з кулеметом піти, якщо що. У мене дуже багато набоїв.
Я 64 заберу, а це можеш витратити на обладунки. Можеш купити. Так, я беру один мініган, другий мініган, дефабрикатор і на всі гроші набої. Все, в мене більше нічого не залишилось. 3 гривні ще можу дати. Одягаєш чи ні?
Я гадаю, що це для тебе.
Для мене? Та ні, я не хочу нічого. Давай ти одягай, якщо що, а я пішов вже до боса. Зараз будемо, друзі, намагатися здолати оцього діда гнома чаклуна. Ось так будемо його довжелезне ім'я <laughs> казати кожного разу. Так, ти біжиш?
Оце такої.
Заходь, чи що?
А ти не заходиш чи що?
Та я ж тут буду стріляти через всі оці штуки.
Дідуган, ми сюди прийшли.
Давай, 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 я стріляю, Міка, стріляю. Та, ох ти! Ох ти!
Оце таке, як він застрибнув.
Ти жива?
Я гадала, що він старий. Так, я жива.
Ого! Він цей, магію вітру якусь використав, я в шоці, друзі.
Та я не знаю, чого він там наївся, що він так стрибає.
Так, ну дивіться, здоров'я в нього досить непогано улітає, тому у нас є усі шанси з ним впоратися, знову магію використовує.
А ти що робиш?
Міка, обережно. Так, а я туди не можу стріляти. Чуєш? Давай я туди зайду, але... Стій там, добре?
Він на мені.
Так. Та я зрозумів, що він на тобі, але мені треба ось сюди обійти з іншого боку і отак стріляти сюди. Все, поїхали! Я стріляю йому десь по спині, збоку чи що. Так, ану, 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 ану. Він просто в шоці від нашої зброї і наших оцих чарів.
Це точно.
Лазерний ось такий мініган плюс кулемет, який стріляє сточеними карандашами.
Та досить вже так казати.
Це <laughs> можна зробити якусь, я не знаю, якийсь пост або кудись викласти, <laughs> написати в газету, що ти будеш скупляти усі ось такі сточені олівці, і вони будуть стріляти, будуть слугувати набоями.
Ні, я не буду скупляти, в мене грошей нема.
Так, ну, може вони нікому не потрібні, може їх будуть віддавати безкоштовно. А? Що тоді?
Якщо чесно, є спеціальний пристрій, котрим можна користуватися.
Ой, Міка! Міка! Ні! Він йде до мене.
Я заговорилась, але я хотіла сказати, є спеціальний пристрій, котрим можна користуватися і використовувати маленькі-маленькі олівці.
Я стріляю, він до мене не може підійти. На тобі, падай давай вже. Ану?
О, я не встигла.
Є! Ху-ху-ху! Ого, що там випало таке? Що це таке?
Нічого собі, це якийсь тут фіолетовий тризуб та один.
Що? Це не тризуб, диви! Зараз буде Авада Кедавра!
Магія не Хогвартсу заборонена.
Куди? Так це воно просто так робить і все. Щось нічого не відбувається. Ану давай, стріляй.
Мовчи.
Здається, через те, що я не чаклун, то в мене воно не працює. Можеш забрати. Він мені не потрібен, якщо що. Диви, там павутинь. О, це ще що? Так, ану.
Я буду отак, з двох.
Ого. Диви! Це цей, якесь темне заклинання чи щось таке.
Закляття?
Ага. Ого. <laughs> Ну, можеш розважатися з цим. До речі, тут ще якесь павутиння в діда було. Що? Капець, він, здається, там був вже як логово павуків, чи щось таке. Я в шоці, тут ще валяється.
Ого.
Друзі, ось така у нас вийшла. Почекай, а де мій капелюх?
Я щось не зрозумів, мій капелюх, він зник. Ти ж бачила, він в мене був.
Я не знаю, де він.
Він в мене був! Друзі, щось ця арена дійсно якась чарівна. <laughs> Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну, а також можете написати в коментарях, якою б магією стихії ви хотіли б володіти. Вогонь, вода, повітря або земля. Все.
Я б грошей хотіла.
Ну, яких грошей? Ну, що ти тобі постійно гроші?
Магія грошей.
Я зрозумів, все. Всім дякую за перегляд, друзі, і до зустрічі!
На все добре, котики.